Я вірю, що на проєкті «Холостяк» можна знайти кохання. І такі приклади є.
Так.
Але е, у даному сенсі я в це не дуже вірила, тому що, ну, якось от він мені зда-, мені просто сте-, Саша здався якийсь, ну, холодним, він як стіна. Мені, е, мені в якийсь момент здалося, що він зробить отак.
Угу.
<laughs> Тобто, отак, вообще. Я таких людей не люблю. Не дружити з ними, не спілку-, ну, не працювати, не спілкуватися. Оці, знаєш, роботи верту. Як би там не наголошую на цьому, це моя особиста думка і моя справа.
Коли вийшло інтерв'ю е, Олени Мандзюк, яка е, говорила про те, що у них і не було стосунків з Інною, так, ти погодилася з цим?
З Інною. М, ці сплетні, звісно. Ну, давай так. Е, я так не вважаю.
Угу.
Я думаю, що там все ж таки стосунки були. Але, можливо, Саша Терен не планував бути щирим і за, і заздалегідь знав, що він від Інни піде, тому, може, він так їй і сказав, що у нас і стосунків та не було.
Угу.
Тому я не знаю, але, ну, ну, прожали.